Передвиборча гонка за право стати кандидатом в президенти США від республіканської партії перетворюється на протистояння двох людей. Такий висновок зробили політологи після дебатів, що пройшли в середу в Каліфорнії. У них брали участь восьмеро кандидатів. Однак головна увага прикута до губернатора Техасу Ріка Перрі та губернатора Массачусетса Міта Ромні.
A good private sector record, his public sector record.
Кількість створених ним робочих місць – одна з найнижчих в Сполучених Штатах, розкритикував Перрі суперника. Фактично, ми за останні три місяці в Техасі дали роботу більшій кількості людей, ніж Ромні за чотири роки в Массачусетсі.
I'll give you thirty seconds.
Yeah, let's wait a second.
Міт Ромні
The
Oh, we could do
опонував.
state,
this all evening.
Хвилиночку.
yeah, the states are states are different.
Ситуація в різних штатах різна.
Texas is a great state.
Техас – великий штат, в ньому немає податку на прибуток.
Texas has zero income tax. Texas has a right to work state, a Republican legislature, a Republican Supreme Court.
Це республіканський штат з республіканським законодавством та республіканським Верховним судом.
Texas has a lot of oil and gas in the ground. Those are wonderful things.
Там багато нафти і газу.
But Governor Perry doesn't believe that he created those things.
Це прекрасні речі, але, сподіваюся, губернатор Перрі не думає, що це він їх створив.
If, if he tried to say that, well, it'd be like Al Gore saying he invented the internet.
А то такі заяви схожі на слова Ала Гора, який стверджував, що винайшов інтернет.
The
You, um...
Обидва кандидати, як і їхня третя суперниця, член Конгресу Мішель Бахман, розкритикували реформу Обами в галузі медобслуговування та зусилля зменшити безробіття в країні. До речі, саме через дебати республіканців президент змушений був перенести на день свій виступ в Конгресі США. Він відбудеться сьогодні. Обама має оголосити плани з покращення ситуації на ринку праці.